Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up.
Всім привіт! Це комедійне шоу Д З К і з вами ми, Ромчик.
Юрч, сьогодні ми поговоримо з вами про те.
Рома, ти чого в підштанниках?
Чо, чо, штани на батареї сушаться, на санках катався, чо ти мене нервуєш? Де за камеру? Пішов дитина за камеру. Нервуй мене. Ух, ух. Як ви здогадались, сьогодні ми поговоримо з вами про таку чудесну пору року, як зима. Ех, зимовий період, час канікул, лінтяйства, серіалів і, звичайно, санок. Але самий смак в тому, коли ти падаєш з санок. Хоча і падати треба граціозно. Хоча бувають такі випадки, коли... О, їде, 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 їде. Молодий чоловіче, все добре? Секундочку. Мене так вчили на курсах, повір мені! Повір мені! Сука.
Твої курси ще серце стане.
Як, Юра, ваші відчуття? Зима це, звичайно, класно, але бувають такі моменти, коли...
Люди, не варто сидіти за моніторами, не варто гріти свої булки біля батарей. Зима коротка.
I'll be a better man today. I'll be good, I'll be good. And I'll love the world like I should. Yeah, I'll be.